Я рекомендую відвідати також Галіфакс. Ви можете побачити там дуже класну місцину під назвою Press and Guns. Це старовинний будинок, який перероблений у бар. Більше 2 століть тому тут була, ну, типу як мерія, а зараз це гучний паб з живою музикою також і дуже-дуже смачними устрицями. Вам пропонується на вибір чотири різновида устриць, і ви також можете спробувати різні морепродукти. Що таке Press and Guns? А раніше в Європі залучали моряків до праці на пароходах і кораблях. Хлопці не хотіли цього робити, і були спеціальні люди, які залучали їх до цього. Номер 7. Water Polo. Це дуже смачний ресторан в стилістиці дуже дорогої яхти, де дуже гарні люди вечерюють і насолоджуються компанією. Ви можете також спробувати устриці. Вони неймовірно смачні. Взагалі, смак устриць в Канаді — це раді чого треба взагалі приїхати сюди і подивитися, і покуштувати. Номер 7 – це Атлантичний музей у Галіфаксі. Ви можете тут ознайомитися з експозицією кораблів різних епох і також дізнатися, що в Галіфаксі був великий explosion, найбільший до Другої світової війни часів. А також, знаєте що? Це експозиція Титаніка. Чому Титаніка? Титанік затонув близько 600 кілометрів від Галіфаксу, і Нова Скошія і Канада дуже активно брали участь у рятуванні гостей Титаніку. Ви можете побачити тут шлюпки, ви можете побачити з затонувшого корабля першої палуби крісла, як вони виглядають, побачити фрагменти з корми, оздоблення було просто неймовірним. Найвеличніші майстри приклали руку до створення антуражу в Титанікі, але це не допомогло.
Кроме «Титаника», там немало различных экспозиций с других кораблей, таких как «Атлантик», или же показаны различные предметы навигации старинной, как моряки справлялись до времен появы электричества и спутниковой связи.
Також ви можете подивитися те, як відбувалася навігація у різні епохи до появи спутникового зв'язку, мобільних телефонів. Це були старовинні глобуси місячного неба.
Новая Скоша — это однозначно это место, которое стоит посетить. Интересно, вкусно.
Неймовірно цікавий музей, буде гарно подивитися і хлопцям, і дівчатам.
Есть еще немало локаций, которые стоит посетить.
Музей Титаніку кочує, тому
Это